Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас на заняття завітала дівчинка Катруся разом зі своєю лялькою Маринкою. Катруся ходила на прогулянку та брала з собою свою лялечку. Там вони гралися з пісочком, каталися на гойдалці, грали з м'ячем. А коли Катруся прийшла додому, то побачила, що у її лялечки Маринки брудне платтячко, і вона вирішила його попрати. Про те, як дівчинка прала платтячко, розповів у своєму вірші Грицько Бойко. Вірш називається "Перу, перу платтячко". Пропоную вам його послухати. Дітки, сідайте зручненько, дивіться на картинки та слухайте уважно. Перу, перу платтячко і хустинки для моєї лялечки, для Маринки. Перу, перу платтячко і співаю, у вікно на сонечко поглядаю. Вийди, вийди, сонечко, за хмаринки, хай висохне платтячко для Маринки. Буду, буду платтячко прасувати, буду мою лялечку одягати. Малята, скажіть, що прала дівчинка для лялечки? Правильно, дівчинка прала платтячко і хустинки. А як звали її лялечку? Молодці! Лялечку звали Маринка. А коли дівчинка прала платтячко, що вона ще робила? Так, вона співала. А на що вона поглядала?
Правильно, дітки, на сонечко. Малята, а для чого дівчинка кликала сонечко? Правильно, щоб висохло платтячко для Маринки. А що буде дівчинка робити з платтячком після того, як воно висохне? Так, вона буде його прасувати, а потім одягати на лялечку. Молодці, малята! А зараз пропоную послухати віршик ще раз. Перу, перу платтячко і хустинки для моєї лялечки, для Маринки. Перу, перу платтячко і співаю. У вікно на сонечко поглядаю. Вийди, вийди, сонечко, за хмаринки, хай висохне платтячко для Маринки. Буду, буду платтячко прасувати, буду мою лялечку одягати. Ось такий гарний віршик ми з вами сьогодні прослухали. Катрусю, дякуємо тобі, що завітала до нас в гості і розповіла, як ти турбуєшся про одяг своєї лялечки. Дітки, а ви турбуєтесь про свої іграшки та свій одяг? Молодці! Пам'ятайте, дітки, що іграшки та одяг треба берегти. Я була рада зустрічі з вами. До побачення!